А тепер, друзі, поговоримо ми про Китай, адже він погрожує силою зупинити незалежність Тайваню, якщо її оголосять, заявив міністр оборони Китаю Дун Цзюнь на саміті з питань безпеки у Сінгапурі. Міністр оборони Китаю додав, що будь-хто, хто наважиться відокремити а, Тайвань від Китаю, буде розбитий на шматки. Виступаючи на діалозі Шангрі-Ла, Донг сказав, що Тайвань є ядром ключових питань для Китаю, але правляча демократична прогресивна партія Тайваню дедалі більше сповідує сепаратизм і прагне стерти китайську ідентичність. І водночас міністр оборони США Ллойд Остін на безпековому форумі в Сінгапурі заявив, що війна з Китаєм не є ні близькою, ні неминучою, незважаючи на стрімку напруженість ситуації в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. І напередодні в кулуарах саміту він зустрівся з китайським міністром оборони Дун Цзюнем. Це стало першим контактом між очільниками оборонних відомств країн після тривалої паузи в комунікаціях. Востаннє вона відбувалася у дві тисячі двадцять другому після візиту тодішньої спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі в Тайвань. Міністр оборони США не розповів деталі розмови, але підкреслив важливість двостороннього спілкування для уникнення прорахунків і непорозумінь, які можуть вийти з-під контролю.